Шел вот тут и на ступеньках замер с немым вопросом. Ждут, не ждут? Я не люблю тебя, декабрь. Ну что ж ты мнешься, баламут? Входи. Не деться никуда от этой изморози окон. Ты словно бывший, как беда. Наматываешь, тянешь локон и все дежуришь у порога. И так горчит во рту еда, как будто нищему дороги. Бедняк стоит там череда. Не подаю. Кляну ты Богом и наказанием всех времен, что буду я такой убогой, сим крестом обременен, и путь мой будет очень долгим. И что с того? Сама все знаю, протест мой глуп, все безнадежно, но все равно на дни плюю. До мая, марта, хоть все сложно, и с декабрем кровать делю. Я буду любить тебя вечно, я буду любить тебя в вечность, я буду любить тебя так же, как в нашу первую встречу. И даже когда будешь гнать по жизни, словно по встречной, я буду любить тебя так же, как в нашу первую встречу. И даже когда ты сменишь на длинные юбки беспечность, я буду любить тебя так же, как в нашу первую встречу. Твои полиняют косы, а я перейду границу. Ты будешь любить меня так же, как в нашу первую осень, а я тебе буду сниться. Чудо мое лохматое, футболка опять помятая, кофе на стол пролитый, парадный под стулом свитер, тарелки снова немытые, чудо мое небритое. Вкусный омлет на блюде, больше ворчать не буду. Счастье вокруг незримое. Чудо мое любимое. Спасибо.
Це була Олеся Міфтахова. Люди, Гріші вже скучно. Він хоче, от это от, щоб хтось нарешті час перебільшив. Олена, в тебе є хороший шанс потішить Грішу. От.
Ну, я не знаю, чи я потішу Грішу чи ні, зараз одну хвилиночку. Я вітаю всіх полтавців, кременчуців, виявляється, так правильно говорити. От.
Краще цього не кажи зараз в цій залі, чесно.
Кременчуців. Так, я знаходила це у філологічних книжках. Але...
Ти ж розумієш, що зараз же ж голоси тають, тому кажи да, ви праві.
Я філолог і не права. От, ну да, от як.
Е, ну, подивимося. Е, для вас поезія з Полтави.
Три хвилини.
Моя порожнеча приходить разом із вечірнім болем. Вмикає лептоп, сідає за переписку, а я відкорковую чорта із пляшки із алкоголем і знову заношу тебе до чорного списку. Ти вкотре розкажеш про те, що сьогодні це буде востаннє. Я вкотре подумаю, Боже, яка несуттєва, нікчемна баталія. Оте моє якесь зовсім дурне повстання. Ота твоя роль ідіотська, Антанта, Італія. Сьогодні по закутках. Завтра вже інше бачення. Забулась причина цього усього бедламу. Бо, як не крути, а любов таки має значення у тебе до мене і в мене до тебе, мамо. Друзі, моя ж ти подруго, я до тебе припхаюся, прошита сонцем і вітрами. Я вся із частинок і знову краюся, гублячи друзів у мандрах світами. В моїх косах заплівся прийдешній спогад безшабашних діянь і готичного Львова, світова музичність і перший здогад. Я сьогодні прийшла, я сьогодні готова. І не треба ніяких дарунків чи фільмів, якихось новинок, що я помічаю. Мені хочеться просто сидіти поруч і попити з тобою гарячого чаю. Теревенити просто хвилин п'ятнадцять якісь фільми і фрази на пам'ять читати. Це так гарно, цікаво, по-дружньому весело. І тому я не хочу все це втрачати. Бо через даль українських доріг і через скелі дахів мегаполісу, якщо засумуєш, то я прийду, навіть якщо ти будеш на полюсі, а раптом мене ти не схочеш бачити, радітиму з того, що просто знаю, як ти і де ти. Бо це має значити, що друзів і рідних не забувають. Моя ж ти, подруго, я до тебе припхаюся, прошита сонцем, пройнята вітрами. Тепер я цілісна і не хочу краятись, не хочу губити друзів світами. І наступний соціальний.
Не бери нічого на халяву, бо ти тоді лишаєшся один, рахуєш, скільки часу бродить кофеїн по венах мляво. Не бери нічого на халяву, халява зло і користі не дасть. Хай краще до чужого тобі буде зась, зате своє буде цікаво. Не бери нічого на халяву, умій завжди нове створити, бо за халяву слід платити чи вляпатися в якусь справу. Не бери нічого на халяву, проте ти маєш власні межі й грати. Тому умій вирішувати, чи пити з хворим серцем каву, чи брати, чи не брати речі на халяву. Дякую.
Олена Маляренко. Ти знаєш, Гріша вже, коротше, от його аж сіпало. Знаєш, чого сіпало? Тому що ти затягнула аж на десять секунд. От, Рома чуть на Гріші не, не зірвався, ти бачиш? От, е, так що знаєте, що